Я багато бачив, як люди моляться, і вони виписують молитви там із Біблії чи запам'ятовують «Отче наш». Але коли ти починаєш розмовляти з людиною, ти розумієш, багато людей, вони моляться, вони взагалі не розуміють, про що вони моляться, про що це говориться, навіть коротка молитва. Коли Ісус, ви пам'ятаєте, Він постив сорок днів, голодний, то коли диявол каже, ось камені зроби хлібом, він каже, не це головне, головне откровення Боже, Слово Боже. Не хлібом тілесним буде жити людина, але Словом Божим. Тому життя дає справді Боже откровення, життя дає Слово Боже. Коли Ісус наставляв апостолів, щоб не були лукаві, ліниві, щоб вони пильнували, щоб були готові справді до вічності, що Він їм каже? Щоб ви роздавали справді щодня хліб Божий. Тобто хліб Божий – це Слово Боже. Щодня людина, яка служить Богу, якщо вона вірує насправді, якщо вона син чи дочка Божа, щодня така людина має подавати хліб Божий, піклуватися про інших людей і нести це откровення Слова Божого. Господь наставляє апостолів. Так само, коли просять «навчи нас молитися», Господь навчає молитися. І що Він каже?
Хліб насущний.
Дай нам хліб насущний сьогодні. Багато людей вони моляться і взагалі не розуміють, про що моляться, про що це говориться, навіть коротка молитва. А коли вони моляться «Отче наш», вони думають, що там сказано про булку хліба. Ісус цього не сказав. Не журіться про булку хліба. Якщо ви про булку хліба думаєте, то каже, ну ви язичники, просто ви не знаєте Бога. Не журіться, кажучи, що ми будемо їсти чи що будемо пити. Так само Павло, він вчить в посланні до Ефесян. Я бачив багато людей, які теж моляться. Вони заучують це, щоб нам мати мудрість, откровення Боже. Але там одразу написано, для чого? Для пізнання Бога. Далі. Просвіти очі нашого серця. Очі серця знову написано для чого? Для пізнання призначення, тобто покликання Божого. Для чого ти прийшов у цей світ? Просто ось це як рівень тваринного світу. Це ж утопічно. І далі там написано знову для того, щоб ми пізнали, яку велику ми маємо спадщину. Бог, який приготував, ми спадкоємці. Якщо ми справді Божі чада, який стандарт? І далі, щоб ми розуміли велич сили, могутності в нас, яка воскресила Христа з мертвих, і яка нас воскресить з мертвих, яка несе зцілення, визволення, Ось для чого нам потрібно куштувати откровення Боже. Якщо ми куштуємо Боже откровення, тоді ми повертаємося до Євангелія. Тобто те, що відбувалося за часів Ісуса, коли Ісус ходив і відбувалися чудеса зцілення. Люди кажуть, о, це було тоді, це може бути і зараз.
І це є зараз.
Звісно, і це є. Завдання прийти до живого Бога. Завдання, тобто перше написано пізнати Бога. Друге – зрозуміти покликання твоє, для чого ти народився, волю Божу. Третє – спадщина, що Бог приготував справді. Четверте – сила та могутність. Коли ти торкаєшся сили могутності, тоді ця сила і могутність, яка є, вони починають діяти.
Діє.
Ось для цього нам потрібне откровення Боже. Хліб Божий щодня, а не просто булка хліба там. Це утопія.
Чому важливо підписатися? Чому важливо послухати всі відео і постаратися прийняти це откровення в себе і проговорити його, дати можливість іншим почути його, щоб Ісус увійшов у твоє життя.
Ще раз вам повторю, навіщо мені це дивитися? Я дивлюся особисто не раз кожне відео в день і розмірковую. Чому? Перше, тому що я через це пізнаю Бога. Бога треба пізнавати. Уяви, Бог цей увесь всесвіт створив. Ти думаєш, ти знаєш Бога, ти дізнався його ім'я чи ще щось, та ти ненормальний. Бог всесвіт створив. Уяви, тобі вічність треба пізнавати Бога. І для цього перше це пізнавати щодня. І як ми його пізнаємо? Через Слово Боже, через Боже откровення. Друге – через волю Божу. Якщо ми не знатимемо покликання, призначення на наше життя, навіть у нас все багатство буде світу, ми будемо нещасливі, як той Соломон, найбагатша людина, і постійно йому не вистачає то цього, то того, і потім сказав все, чим займався в житті, марнота марнот. Тому що головне – це призначення, тобто покликання, воля Божа на твоє життя. Далі спадщина. Уяви, про яку спадщину ти думаєш. Про щось земне? Є спадщина, яку тобі Бог приготував. Вічна спадщина, яка не заіржавіє, яку не вкрадуть, яка не зіпсується, не загасне, нічого, вічна. Вау! Ось навіщо потрібно щодня слухати, дивитися. І наступний момент для того, щоб бути приєднаним дійсно до Його величі, до Його могутності, до Його сили, через що ти все це отримуєш, пізнаєш, приєднуєшся до цього, до всього, для того, щоб пережити силу Воскресіння, те, що було в Христі. Алілуя!
Алілуя! Слава Богу!
Через откровення, через Слово Боже.
Слава Богу!
Не пропусти цього. Для чого церква? Для чого нам потрібні апостоли, вчення, помазанці Божі, які ведуть нас до досконалості? Тобто, як написано так само в Ефесянах, там написано так, до чого ведуть? До довершення святих. Ось для чого поставлені апостоли, церква, пророки, служителі, для довершення святих, щоб ми зростали у повноту зрілості Христа.
Тому питання: протестуй себе, ти зріс у повноту зрілості Христа до довершеності. Якщо зріс, тоді яке у тебе мислення повинно бути дійсно? Чим ти повинен займатися? Як ти повинен жити? Алілуя!
Звісно ж, потрібно займатися порятунком людей, тому що все життя – це як трава та цвіт трав'яний, і все швидко закінчується.
Марнота, як казав Соломон.
Марнота, так. Ілюзія, неіснуюча ілюзія, якої немає. Є лише Слово Боже, воно пробуває повік. Це справді великий героїзм – віддавати життя за Христа, за Євангеліє заради спасіння людей. Це єдине, що має сенс. Ми це зробили. Єдине, що має сенс – бути воїном Ісуса Христа, боротися за Слово Боже, віддавати своє життя. Ми це робимо понад двадцяти п'яти років. І зараз, коли йде війна, це розуміння ще більше є в нас, що треба боротися і віддавати своє життя за Євангеліє, за Ісуса, і щодня брати меч Слова Божого проповідувати.
Тому і йде війна, тому що люди не знають Бога, тому вони воюють і багато хто підтримує війну. Але Бог каже, що то вершник війни. Жодного відношення до Бога він не має. Насильство. А Бог, він каже, блаженні миротворці, адже ті, хто несуть мир, вони є синами Божими. Той, хто несе війну, він із сатаною, він сатаніст. Той, хто несе насильство і війну, і він має мати кару і тут на землі, і у вічності. І так сказав Господь. Тому що багато людей думають, а можна там щось приховати. Від Бога нічого не приховаєш. Бог буде судити у вічності. Тому що для дітей Божих, для синів Божих, хто несе мир, хто несе любов, для них Царство Боже, а для інших пекло. Для тих, що несуть війну. Через це і відбувається все це. Це незнання Бога. Амінь.